Сьогодні поговоримо про функцію y дорівнює тангенс x. Тангенс x за означенням це є синус x поділений на косинус x. Дивлячись на означення самого тангенса, зараз отримаємо або подивимось на властивості, які має функція y дорівнює тангенс x, тобто функція, яка кожному значенню аргументу, в даному випадку аргумент x – це наш кут альфа, ставиться в відповідність єдине значення залежної змінної y. І так, починаємо з області визначення. Область визначення – це значення, яких може набувати незалежна змінна. Тобто значення, яких може набувати змінна x. Давайте подивимося. Виходячи з запису тангенса, одразу нескладно помітити, що тут є знаменник. Як ми знаємо, знаменник не може бути нулем. А значить, значення аргументу, при яких знаменник обертається в нуль, є фактично забороненими. Вони не входять в область визначення функції тангенса. Таким чином, давайте встановимо, де ж косинус х дорівнює нулю. Косинус х дорівнює нулю у нас ось в оцих точках. Це точки пі на два плюс пі ка. От саме вони і будуть виключені з області визначення. Тобто ми можемо записати зараз проміжки, які утворюють область визначення, а можемо написати виключені точки і мається на увазі, що всьому іншому належить. І так, х не дорівнює пі на два додати пі ка. К належить множині цілих чисел. Область значень. От уже перед вами зображено графік функції y дорівнює тангенс x. Дивлячись на графік, можна сказати, що змінна y не має обмежень. Якщо змінна е, y для функції косинус коливалася від мінус одного до одного, а в синуса також від мінус одного до одного, то тангенс коливається від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Отут доречно буде зараз е, сказати, що існує так звана вісь тангенсів. Ось вона. Причому їх дві. Ось оце одна вісь, оце друга вісь.
Єдина різниця між ними, що е, додатній напрямок на цій осі відмічається вверх так само, як на осі ординат, а додатній напрямок на цій осі відмічається вниз. Е, зазвичай оця вісь може не використовуватись, тому що функція тангенс періодична, і завжди, коли ми будемо мати кут, е, який знаходиться в другій або в третій чверті, ми за рахунок періода зможемо е, перейти до значень, які знаходяться в першій четвертій. Ну, це трошки згодом, але давайте зараз подивимося. От якщо ми маємо, наприклад, кут, ну, умовно кажучи, ось якийсь кут, двадцять-тридцять градусів, то тоді тангенс відмічається ось він, оце вісь тангенсів х. Або тангенс альфа, давайте запишемо. Якщо ж ми кут будемо збільшувати, аж от, наприклад, сюди, отакий кут, то ось де точка перетину оцього відрізочка з оцією прямою, оце є тангенс ось цього кута. То гарно видно, що якщо далі продовжувати збільшувати кут, перетин буде все далі і далі віддалятися. І якщо наблизитись взагалі до кута пі на два, то буде аж на нескінченність уходити, йти. Таким чином, область значень і область значень функції y належить будь-якому числу. Вона змінюється від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Наступне період. Функція періодична з періодом π. Найменший період. Враховуючи теорему, яку ми знаємо, що якщо функція має період t, то будь-яке число, утворене множенням цього періода на ціле число, також є період. Тобто можна завжди сказати, що два пі, три пі також є періодом цієї функції. Але якщо мова йде про найменший період, то ось він t дорівнює π. Парність, непарність. Давайте подивимося, за рахунок симетрії видно, наприклад, що графік ось оцей симетричний відносно початку координат. З цього випливає, що дана функція є непарна. Непарна. Можна сказати, що тангенс від мінус х дорівнює мінус тангенс х. Нулі функції. Нулі функції в даному випадку співпадають з нулями синуса, тому що там, де тангенс дорівнює нулю, там і синус дорівнює нулю.
Таким чином можна подивитися, де синус має нулі. Синус має нулі ось в цих точках. Синус обертається в нуль. Так? А що це за точки? Це точка нуль, пі, два пі, три пі і так далі. Коротко це записується як пі ка. На графіку нулі функції – це точки перетину графіка з віссю абсцис. Дивимося. нуль, пі, два пі, три пі, тут мінус пі. Таким чином нулі – це пі ка. К належить Z. Проміжки знака сталості. Дивимося. Які знаки взагалі має тангенс? Значить, раз тангенс у нас це синус поділити на косинус, то ми можемо визначати знак тангенса як знак синуса, косинуса, а потім по правилу ділення плюс на плюс, плюс на мінус і таке інше. Давайте подивимось, тут в залежності від чверті. В першій чверті синус додатній, ось він, косинус додатній, ось він, значить тангенс додатній. Тобто від мінус, від нуля до пі на два тангенс додатній. В другій чверті синус додатній, але косинус від'ємний. Це означає, що тангенс від'ємний. В третій чверті і синус від'ємний, і косинус від'ємний, значить тангенс додатній. Тобто тангенс додатній утворився у нас в першій і в третій чверті. В четвертій чверті синус буде від'ємний, а косинус додатній, значить тангенс буде від'ємний. Таким чином можна сказати, що на проміжку від нуля до пі на два і від пі до три пі на два тангенс додатній. По графіку видно, від нуля до пі на два графік знаходиться над віссю абсцис, від пі до три пі на два над віссю абсцис, від два пі і до п'ять пі на два також. Коротко давайте запишемо так. Додатня, знак сталість. Додатня. І так, від нуля до пі на два, але одразу будемо враховувати період. До нуля додаємо піка. Від піка до пі на два плюс піка. І також додатня буде в нас від пі додати піка до три пі на два. Додати піка. Я вже не пишу К належить Z, мається на увазі, ось один раз написав, в мене тут не вистачає місця. Отут функція додатня. Функція від'ємна, відповідно, ми сказали, на проміжку, наприклад, від пі на два до пі, від три пі на два до два пі, також місця не вистачає, не будемо. Зростання, спадання. Дивимося, от якщо взяти вісь тангенсів. При збільшенні кута альфа, при збільшенні кута альфа, значення тангенса збільшується. Але це в якому проміжку? В проміжку від нуля до пі на два.
Дивимося, від нуля до пі на два, можемо сказати, зростає. Що буде, якщо знаходимося на проміжку від мінус пі на два до нуля? Ось тут. Ну, нехай маємо спочатку ось такий кут. Ось такий кут. Тоді тангенс його ось. Якщо взяти ось такий кут, а це кути від'ємні, а значить оцей кут більший, ніж оцей, то й тангенс збільшується, бо це ж п'ять такі від'ємні числа. Таким чином ми можемо сказати, що на проміжку від мінус пі на два до пі на два тангенс у нас зростає. Це гарно видно, от зараз ми на графіку це зобразили. Від мінус пі на два до пі на два тангенс зростає. Давайте подивимось, що буде відбуватися на проміжку від пі на два до три пі на два. Якщо ми візьмемо, наприклад, кут якийсь, що потрапимо от сюди. Але ми домовилися з вами, що ця вісь, вона в зворотньому напряму, тобто отут мінус нескінченність, отут плюс нескінченність. Тож, якщо ми маємо ось такий кут, його тангенс ось такий. Тепер збільшуємо кут. Цей кут більший. Тангенс буде ось тут, але це ж від'ємні числа, значить оце число більше цього. Тобто при збільшенні аргументу тангенс один е, получа, отримали більше. Значить, тангенс і тут зростає. Нескладно е, перевірити, що і в, четвер... в третій чверті тангенс також буде зростаючим. Тобто можна сказати, що хочеться сказати, що тангенс зростає на всій осі, але так не можна сказати, бо тангенс не визначений на всій числовій осі. Тому зростання тангенса буде від мінус пі на два до пі на два, від пі на два до три пі на два. Але для того, щоб всі ці проміжки не перераховувати, можна просто скористатися, значить, спадання. Немає проміжків спадання, а зростання скористаємось періодичністю. Від мінус пі на два додати пі ка до пі на два додати пі ка. От так функція зростає. Точки екстремуму. Точки екстремуму, точка максимуму. Ну, що тут сказати? Точок максимуму тут немає. Точно так же, як немає точок мінімуму. Тому е, можна сказати, точок екстремуму немає. Відповідно, і максимуму, і мінімуму немає. Відповідно, і найбільшого і найменшого значення також немає, того що, дивлячись на графік, ми бачимо, що найбільше значення входить на нескінченність і найменше значення на мінус нескінченність. Тобто також немає. Також немає. Давайте розглянемо декілька вправ, пов'язаних е, з тангенсом нескладних.
Ну, перше, наприклад, тангенс мінус х додати тангенс х. Що це буде? Спростити вираз. Значить, враховуючи, що функція тангенс у нас не парна, не парна, ми можемо мінус винести за дужки і отримаємо мінус тангенс х додати тангенс х. Закреслюємо, отримаємо нуль. Це ось такий приклад. Давайте розглянемо, як знайти, наприклад, період такої функції y дорівнює тангенс три ікс ділити на два. Значить, п'ять же основний період тангенса це π. Значить, період ось цієї функції буде дорівнювати π поділити на множник біля х. Біля х у нас стоїть множник три других. Я ось так поділю. Зручніше буде. Тоді ми маємо, що це π помножити на дві третіх. І отримали період два пі на три. Ось період цієї функції. Якщо необхідно знайти нулі цієї функції, можна е, виконати заміну, позначити буквочкою T і знайти нулі функції y дорівнює тангенс t, а вони у нас фактично відомі, це точки піка, T дорівнює піка. А тепер, зробивши зворотню заміну, отримаємо три ікс поділити на два дорівнює піка. Звідсіля нескладно знайти, що х дорівнює два піка поділити на три. П'ять же k належить z. Можна кожного разу цього не писати, але розуміти, що k – це будь-яке ціле число. Будь-яке ціле число. Дякую за увагу. Ми познайомились з властивістю та графіком функції тангенс. На все добре. Пока.